Так, друзі, доброго ранку. Е, зараз їдемо зустрічати трактора е, з дисковою бороною. Нам треба там пару кусочків здискувати і не хочеться там по цілині, щоб нам здискували, і тоді ми своїм трактором можемо на зиму, як би сказати, виорати. От, зараз приїде мій хороший товариш, класний пацан <laughs> Ярик. А будемо чекати його тут, а він має їхати звідти. У нас красота, ранок. То, що надо. Ждем. О, їде Ярик. Турбіна свистить, Ярик їде, колеса болото намотав. Зараз буде казати, задовбав ти десь. О, бля. Оце ти Діваю. Оце пацани, бля. Так, їдемо. Ярик нас доганяє. Тут таке болото, у мене резина передня лиса. Тут бляха, це капець. Ого, ого. Так. Погнав. Купень Джондіра, Джондіра, наверно. Так, зараз солярочки залєм трошки. Для нього це трошки, блядь.
Для нього це дійсно трошки.
Це мені тут вийде два баки. Так, давай я буду. Цим Джондіром. Це має рукою сідати тут.
Ні, та ні, все не лежить. Так.
О, музикою.
Ну, бля. Ти думав, що ти чи що?
Каже, щоб, чи, щоб права отримати, правда?
Я ж хочу, я ж даю.
На трактор?
Я від ментів всіх шугати.
<laughs>
Їдеш собі як дядько, блядь.
Ну, дав капця, ти пішов по трасі.
Ну.
Тут тобі, звісно, роботи на <clears throat> тридцять хвилин. Зад кинути. Так, зараз заводить свою машину. Йо-моє. Холодно щось.
А. О, пече, блядь. Це, звісно, апарат, йо-моє. В два сліда пройти гарно, та й можна вже й сіяти. Кажу до нього, коли джундіра купляєш? Він каже, ще не знаю. Та, звісно, якби не війна, то, то було б друге діло.
Фермер Віталій. Що, що тут сказати? Фермер. Нормально?
Камера охуєнна, га? Паша. Ти, блядь. То що, нормально, блядь. Зараз Ярику покажемо. А, оцього і зразу. І дивись. Зараз тобі тако покажу. Бачиш той город, то там о, стоїть е, сухе там. О. Да, високе. Це теж.
Ну.
Оце во зразу.
А туди якось переїхати можна?
Через це?
Да.
Ну.
Оце твоє?
Оце, да, во, во.
О. А воно куди? До кінця самого?
Ти що ти бачиш?
Это моя банда, Team Dream, дикий стиль, финта. Рэп навес по городам, лавин, лови. Трио майка, связка гонит, понял. Не жри шин, тут малость, а время вагонами, стены бездонными, голые формулы, буду колодами перетасовывать массу убогие, но нужно пробовать. Слышь, я гордо закину голову под капюшон. Тут моя музыка, и я поражен. Музыка, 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 музыка. С тобой на века, ведь это музыка, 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 музыка. С тобой на века, ведь это музыка, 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 музыка. С тобой на века, ведь это музыка, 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 музыка.
А, yeah.
С тобой на века.
Под прессом времени не потерять свой стиль. Теперь я готов уверенно плыть. Стрелы наточены, копоти жарко, сыт, буду рад.
Ярику показав. Так, розвертаюсь.
О, бля. О, давай, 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 давай. Хоп, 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 хоп. Так, зробимо трошки обзор на канал. Так, теж болото літало по цих. Ярик.
Я до такої фіфи довів, він так заводиться.
Нині ж тут, тут а, цей, хоче як собі купити, дивиться. Так. <laughs> Дай ще я трошки поковираю.
Боже.
Ні, ні, я собі.
Так. Ось так, друзі, ось здискували. Тут був такий ліс взагалі. Такий як тут. Ярик заділав нормально. Е, прийдеться ще Шіфенгом тут.